Вітаю! Я Антоніна Букич, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як на пристрої з системою Android викладач може керувати навчанням за допомогою додатка Google Клас. Знайдіть та відкрити значок. У вікні додатка натисніть три риски ліворуч угорі. Оберіть серед курсів, які викладаєте, потрібний. Сторінка стрічка – це простір для спілкування викладачів та студентів. Щоб почати публікацію, ви можете натиснути на подвійні стрілки, щоб повторно використати допис з іншого курсу, або класнути там, де зазначити «Поділитися з курсом», щоб відкрити нове вікно. Почніть вводити своє оголошення чи допис. А ще ви можете вкладати файли з диска, посилання, фото, відео чи створювати пі ді еф-файли. Ви можете вибрати, які студенти будуть бачити це оголошення, чи опублікувати допис у кількох курсах одночасно. Для вибору додаткових параметрів натисніть на значок з трьома крапками праворуч від слова «Опублікувати». Тут є можливості запланувати, зберегти як чернетку та видалити публікацію. Для миттєвого повідомлення натисніть «Опублікувати». Кнопка з шестернею праворуч угорі для викладачів курсів у системі Google Workspace for Education дозволить налаштувати вбудований перехід до Google Meet. Так учні та вчителі швидко зможуть приєднатися до відеозустрічі. На сторінці завдання публікується призначення для оцінювання. Плюс дозволить створити нове призначення, а для редагування натисніть праворуч від завдання на три крапки, оберіть «Змінити». За потреби перенесення завдання з іншого курсу натисніть «Плюс», використати наявний допис, оберіть завдання, створити, змініть термін виконання. Для збереження праворуч угорі три крапки, запланувати чи чернетка. Для миттєвої публікації натисніть вгорі «Призначити». Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».